Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене сьогодні є декілька запитань, зараз будемо їх розбирати. І так, перше запитання таке: зустріч Пу з Лу у Білорусі. І так, що, як пройде їхня зустріч і про що домовляться? Будемо дивитися енергії, що у них там буде коливати, впливати і тому подібне. І так, як пройде зустріч між Лукашенком і Путіним у Білорусі? Угу. Ну, і так, видно, два дружбана, які хочуть, один з них хоче керувати світом, ось, ну, ми знаємо, хто це. І ось тут підводні якісь камні. Тобто, це або буде за закритими дверима, бачите, якісь їхні домовленості. Ось це домовленості можуть бути полюбовні. Ось, можуть бути і в лапках полюбовні. Ось, тому що я не розбирала, відверто кажу, не розбирала, люблять вони один одного чи ні. Це не важливо, тут як кровні брати, будемо так говорити. Отак у мене пішло. Зараз ми, я докладу і подивимося, що за підводні камні, що за закритими дверима. Ага. Тобто, дивіться, дивіться. Те, що я перед цим сказала, хтось один з двох хоче керувати світлом і, е, світлом, світом. І, а, наскільки я розумію, всі, всі засоби хороші. Тобто, як то кажуть, в любві і на війні всі средства хороші. Ось так тут само. За закритими дверима будуть обговорювати а, щось таке, що, по-перше, дуже підле, дуже непрозоре е, по відношенню до світа. Тобто, це можна сказати, ну, знаєте так, я можу зараз так трошки, може, і ляпну це, а, ніби як заговір проти світу. Заговір проти світу. Ось. Як строптива жінка себе поводять. Зараз ми подивимося. Да, силою. Силою натиснути на когось і якусь ситуацію проштовхнути. Десь якась ситуація в них, ага. Будемо так говорити, що ця ситуація стосується стопроцентово України, тому що Україна не дається. І у них тут, будемо так говорити, зробився, ну, запор. Затор на дорозі, так? Затор, запор, да? Ось, і хочуть ось це, що вони, наприклад, є Бахмут, є місця, де наші не пускають, вони не можуть пройти. Ось вони будуть домовлятися, щоби плюнути світу, щоби видати світу ще, щоби замутити таке, щоб ось це пройшло. Ось я наскільки я бачу а, по цих а, картах. Давайте, може, карти покажуть конкретно, що це за домовленість така, що вони спланували, вірніше, спланують, про що конкретно домовляться. Бо це просто, розумієте, місяць, коли виходить, це, ну, дуже підла карта. Це карта така, тим більше спрямована після, е, е, спрямована на весь світ. Вплинути якось, можливо. Можливо, щось вони якісь точечки мають. Ну, зараз будемо дивитися. І так, про що конкретніше? Якісь вони мають, я наскільки розумію, вони мають ще якісь, ем, ну, не зовсім джокери, але вони ще щось мають. Глуха ситуація. Зараз я спробую подивитися, що це може бути. Або кинути світу якийсь, знаєте, заманочку якусь, заманушечку світу викинути. Ну, я тут погроз не бачу. Я тут погроз не бачу. Тут, скоріше за все, по цій карті мені це говорить про якусь фейкову інформацію. Щось фейкове кинути. А ну, зараз, може, ще. Зрозуміло. Дивіться, що це може бути. Це може бути і з ядеркою пов'язано, це може бути і з хімією пов'язувати. Тому що, по-перше, тут е, вода, це може бути якась хімія, так? Ось, а і тут диявол. Це може бути і ядерна, мої дорогенькі. Хоча ми вже декілька разів дивилися, конкретно ядерної в, неї, в них там щось, не будемо зараз вникати туди, але з ядеркою у них не вийде. Щось вони хімічать, щось вони замишляють е, проти світу, тобто кинути світу якусь заманушку. Ось, і я так розумію, якась хімічна зброя, якась ядерна зброя.
Щось ось таке. Там вони будуть домовлятися. Ось це я бачу. Щоб знову світ а, розстроїти, застрахати, налякати. Ось. А головне, це ціль цього всього, ну це фейкова. Ось тут мені карта вже говорила, це фейкова інформація буде. Тим більше по місяцю. Ось. Ем, щоб тут ось щось розблокувати. Тобто Україна вперлася рогами. Ми не здамося. Тільки через наш труп. Ось. І їм треба ось цю блокадну ситуацію, тобто цей безвихідь, і ось тут так само підвішаний, тобто їм треба це просунути. І видумають якусь фейкову, вони домовляться про щось таке, по-перше, підле, по-друге, <clears throat> щось з зброєю якоюсь пов'язано. Але, але, це все, знаєте, як вилами по воді написано. Ось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, застосувати вони це не зможуть. А ну, давайте подивимося, подивимося. Ось те, що вони придумають, чи зможуть вони це все застосувати. Чи піде це в дію. Я зрозуміла, дивіться, це план Армагеддона. Їхній план зробити Армагеддон. Але, але, але це, це зі злості, це зі з помсти, тому що Україна не здалася, тому що Україна вистояла і тому що світ Україні допомагає. Але наші не дадуть. Навіть якщо у них якісь там плани є, мої дорогенькі, їм не дадуть. Все, мої любі. Разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.